Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі, вітаємо вас на католицькому телеканалі E W T N і розпочинаємо зараз пряму трансляцію молитви Святого Розарію із Люрд у Франції. Це місце, де знаходиться санктуарій Пресвятої Богородиці. Тут, біля цієї гроти, саме в цьому місці являлася Богородиця Святій Бернадеті, і зараз зібра-, збираються там віряни на молитву Святого Розарія, яка вже за мить розпочнеться о шістнадцятій годині нашого часу. Молитва, яка буде лунати англійською мовою, будемо частину цієї молитви перекладати на українську мову, а другу частину молитви будемо залишати мовою оригіналу. Хочемо довіряти Богові всі наші наміри. Молимося за вас, дорогі телеглядачі, молимося в ваших намірах, які надсилаєте нам під трансляцією, в коментарях, у Facebook, в Ютубі. Хочемо всі ці наміри довіряти Господу через Богородицю. Віримо, що Господь хоче давати нам ті благодаті, про які просимо, якщо згідні вони є з Його святою волею. Тому запрошуємо вас зараз до спільної молитви Святого Розарію. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Амінь.
Amen. I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on E W T N.
Дорогі брати і сестри, запрошую вас всіх на цей Святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через E W T N. Де б ви не були, єднаймося разом в молитві.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join together in prayer.
Від об'явлень Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоби молитися та просити про милосердя нашого Бога.
Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this very same place, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Єднаймося разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоби допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Let us join together in praying the joyful mysteries of the Holy Rosary and ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be comforted and cured of our infirmities, both spiritual and corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
The prayer requests we have received from you over the internet and social networks have been placed in a box, which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Зараз вони будуть покладені на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. В цей символічний спосіб ця маленька скринька кладеться на вівтар, в якій знаходяться написані усі ті інтенції, які надсилались, і ми довіряємо Богу наші інтенції, наміри, з якими молимося цей святий Розарій.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих.
He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя.
From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting.
Амінь.
Amen. Let us now pray for our Holy Father, Pope Francis, for his intentions and the intentions of the whole Church.
Молімося зараз за нашого Папу Франциска в його намірах і в намірах усієї церкви.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата,
Hail Mary, conceived without sin.
Pray for us who have recourse to thee.
молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The first joyful mystery, the Annunciation of the angel to Mary.
Перша тайна радісна – благовіщення Пресвятої Діви Марії.
From the Gospel according to Saint Luke, the angel Gabriel said to Mary, "Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God.
Молимося, брати і сестри, у всіх ваших намірах, які надсилаєте в коментарях під трансляцією. Особливим чином в цій першій тайні запрошую, щоб ми молилися за нашу батьківщину, за Україну.
Behold, you will conceive in your womb and bear a son, and you shall name him Jesus."
Просимо Бога про припинення війни, просимо про перемогу, про справедливий мир.
Mary said, "Behold, I am the handmaid of the Lord.
Довіряємо Господу через Богородицю всіх наших захисників, всіх тих, які сьогодні боронять нашу батьківщину.
May it be done to me according to your word. Then the angel departed from her. Let us pray that, like the Virgin Mary who said to the angel, "I am the handmaid of the Lord, may it be done to me according to your word," the baptized will also be humble in generously responding to the Call of God.
Просимо про духовне і матеріальне відродження для нашої країни, про те, щоб наша батьківщина була вірна Господнім заповідям і щоб наш народ відроджувався духовно і також в усіх тих потребах, які є в кожному з нас.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without Amen.
початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The second joyful mystery, the visitation of Mary to Elizabeth.
Друга тайна радісна відвідини Святої Єлизавети.
From the Gospel according to Saint Luke.
Молімося в наших намірах, особливим чином молімося в цій тайні за всіх хворих, близьких наших рідних, всіх тих, про яких просимо молитися в коментарях під трансляцією.
When Elizabeth heard Mary's greeting, the infant leaped in her womb. And Elizabeth, filled with the Holy Spirit, cried out in a loud voice and said, Most blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb.
Просимо Бога про наше зцілення духовне, фізичне.
Through Our Lady's intercession, let us pray for all those who, through the love of neighbor, dedicate their lives to those who suffer from illness or poverty.
Просимо також про зцілення хлопчика Данилка. Просимо за тих всіх, котрі потребують цієї благодаті зцілення, особливо всіх поранених під час війни, щоб Господь дав їм благодаті здоров'я, духовних, фізичних сил.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
Амінь.
And, um,
Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата,
O Mary conceived without sin.
Pray for us who have recourse to thee.
молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third joyful mystery, the Nativity of Jesus.
Третя тайна, радісна, знай...
From the Gospel according to Saint Luke.
народження Ісуса в храмі. Молімося в цій тайні в усіх наших намірах, особливим чином довіряємо Богу наших близьких, рідних померлих, тих, які страждають в чистилищі, тих, які загинули під час війни.
While Joseph and Mary were in Bethlehem, the time came for her to have her child, and she gave birth to her firstborn son. She wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger, because there was no room for them in the place where travelers lodged.
Молімося за наших померлих, які потребують молитви, які близькі нашому серцю, родичів, друзів, батьків, близьких.
Let us pray that ordained ministers, bishops, priests, and deacons will be driven by innovative acts of charity in proclaiming the good news of Jesus Christ.
Просимо про благодать вічного життя для всіх них. Довіряємо всіх тих померлих, імена, прізвища яких ви надсилаєте нам з проханням про молитву.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
World without end. Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
To thee.
The fourth Mystery, the presentation of Jesus in the temple.
Четверта тайна радісна – знайдення Ісуса в храмі. В цій тайні хочемо молитися за нашу святу Церкву, за єдність християн, молімося за нашого Папу Франциска, наших єпископів.
From the Gospel according to Saint Luke, Simeon blessed God with these words, "Now, Master, you can dismiss your servant in peace.
Просимо за всіх нас, християн, про дар міцної віри для нас, про міцну надію і любов.
My eyes have witnessed your saving deeds, revealing light to the Gentiles, the glory of your people, Israel."
Просимо для нас про витривалість в прямуванні за Господом. Особливо молімося за всіх переслідуваних християн в різних куточках світу, щоб Бог давав їм сили бути вірними Господу до кінця.
We pray for the grace of obedience to God and for the protection of the unborn child and the elderly.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Pray for us who have recourse to thee.
The fifth joyful mystery, the finding of Jesus in the temple.
П'ята тайна радісна знайдення Ісуса в храмі. В цій тайні Святого Розарія молимося в усіх наших намірах, особливо молимося за всіх вас, дорогі телеглядачі, в усіх ваших намірах.
From the Gospel according to Saint Luke. After searching for three days, Mary and Joseph found Jesus in the temple, sitting in the midst of the teachers, listening to them and asking them questions.
Хочемо також молитися за всіх тих, котрі підтримують наше служіння, котрі є нашими добродіями, котрі складають пожертви також на, на наше служіння в католицькому телебаченні віковічного слова, на цю справу, яку ми виконуємо.
And all who heard him were astounded at his understanding and his answers. With Mary, mother of Jesus, let us entrust all our families to God the Father, especially those who are going through the trials of insecurity and social exclusion, and bring joy and hope into their lives.
Хочемо особливим чином довіряти Богу також усіх наших працівників, усіх волонтерів, усіх тим, завдяки яким можливе є наше служіння. І хочемо просити про цю благодать для нас, Духа Святого.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство
Thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for Us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
World without end. Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Молімося.
Lord God,
Просимо, Господи, вли в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого.
We may show forth in our lives the Christ whom we have received by faith, and who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever.
Amen.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Хай благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Амінь.
Amen.
Holy Queen.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
Thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Son and of the Holy Spirit.
Амінь.
Amen.
Брати і сестри, дякуємо вам за спільну молитву Святого Розарію, яку ми транслювали з Люрду, Франції, де знаходиться санктуарій Пресвятої Богородиці. Нагадуємо, що з понеділка до п'ятниці о шістнадцятій годині транслюємо молитву на католицькому телеканалі E W T N, і тому запрошуємо вас єднатися разом з нами в цій молитві. Залишайтеся з нами, запрошуємо, щоб користати з того контенту, який можете знайти на нашому каналі, каналі, який можете дивитися в кабельних мережах або в інтернеті, вписавши теж в, в пошуці католицьке телебачення. Запрошуємо, щоб ви залишалися разом з нами. Слава Ісусу Христу!